У нас вот так сейчас. Один раз ко мне пришел.
Зараз була на тренуванні і зрозуміла одну дуже круту річ. Спостерігайте за собою і за своїми відчуттями. Раніше, коли я дуже багато працювала і був вихідний, в мене було однозначне відчуття, що у свій вихідний треба лежати, нічого не робити, відпочивати, максимально релаксувати. З часом і з розумінням того, коли потрібно досягти круті результати або збільшитись, більше заробляти, більше енергії витрачати на роботу. І ти починаєш думати не про те, щоб не робити в свої вихідні, а про те, що б таке зробити, щоб було більше енергії на те, щоб досягти круті результати, витрачати більше енергії на роботу, точніше, не просто кількість роботи, а на якість роботи. Потрібна енергія, і її треба десь поповнювати. Тож подумайте, як ви вкладаєтесь в свої вихідні і як ви вкладаєтесь в те, щоб поповнювати свою енергію і ресурси. Ну а я після тренування їду на роботу і дійсно для того, щоб не працювати, а бути клієнтом, пофарбувати собі волосся. Манікюр я вже зробила і вже завтра їду на конференцію. Тож, хто планує там бути, напишіть мені, будь ласка, в Дірект, зустрінемось на каву.
В матеріальному світі, ніж в своєму духовному середовищі внутрішньому.